Українська казочка про їжачка Буль, про зло, Буль і змія. Послухайте, дітки, казку. Мама і тато завжди говорили їжакові Булю про те, що потрібно багато вчитися і працювати. Батьки були дуже працьовитими і намагались показувати найкращий приклад синові. У школі вони добре вчили всі предмети, потім багато працювали на роботі. Мама їжачка постійно крутилася на кухні, готувала смачну яєчню або вівсянку вранці. На обід варила суп і борщ. На вечерю готувала салат або вареники. Татко постійно працював або ремонтував щось в будинку, лагодив машину, поливав газон. Їжачок Буль добре знав, казка про зло – це лінь, яка приходить і змушує тебе весь день лежати в ліжку. До своєї мрії дійде тільки працьовитий їжачок. Але в один день, коли мама і тато Буля поїхали на відпочинок, сталося щось жахливе. До їжакові приползла лінива змія і вкусила його. Батьки Буля поїхали в місто всього на 3 дні. Їжачок знав, йому потрібно виконувати важливі обов'язки – застелити ліжко, почистити зуби, зробити зарядку, приготувати сніданок, потім поїсти і відразу ж помити посуд, витерти пил, підмести в кухні. Потім слід полити квіти і газон. Мама попросила їжачка також помити плитку в кухні, а тато попросив пофарбувати паркан. Виконавши всі завдання батьків, їжачок дуже втомився. Але на відпочинок не було часу, адже Булю також потрібно було вивчити уроки, прочитати казку про зло і добро, написати і короткий переказ. Майже без сил їжачок приповз на кухню, щоб перекусити. Суп довелося варити самостійно. Після цього дуже хотілося подрімати, але Буль побачив, що паркан пофарбований нерівно, і поспішив все виправити. Без сил їжачок приліг на траву і ненадовго заснув. Уві сні до нього прийшла зла лінива змія і вкусила його. Їжачок в жаху прокинувся і озирнувся. Нікого не було навколо, але його лапка боліла. Їжачок подивився на лапку і побачив, що вона напухла. Довелося йти на кухню, кульгаючи. Сил готувати не було. Замість вареників їжачок перекусив звичайним бутербродом.
Жахливо, жахливо! Лінива змія заразила мене лінню. Замість того, щоб готувати, я їм шкідливі бутерброди на вечерю. Жахливо, жахливо! Їжачок панікував і був дуже злий на змію. Потім він приповз в ліжко і ліг спати. Його дуже мучило сумління, адже замість роботи їжачок лежав. Мама й тато ніколи б не вляглися у ліжко відразу після вечері, а у їжачка не було сил навіть на читання. Вранці казка про зло тривала, адже Буль не міг багато ходити, він не зробив зарядку і не полив квіти, а поснідав звичайним йогуртом і бананом. До Буля в гості прийшла свинка Ло. «Їжачок, чому ти такий сумний?» – запитала Ло. «Ти не уявляєш, у мене навіть немає пирога, щоб пригостити тебе, моя дорога гостя. Але я не люблю пироги, я люблю цукерки і банани. Гостей потрібно пригощати пирогами, а у мене болить нога. Це все через змію. Вона вкусила мене вчора і заразила лінню. Тепер мені нічого не хочеться робити. Ця змія дуже зла». Ледача змія? Не може бути. Я теж вчора її бачила в лісі, але вона здалася мені дуже милою. Плавна, граціозна, схожа на пітона, красива така, і язичок гарний такий, тоненький. З чого ти взяв, що вона зла? Мені вона здалася дуже доброю. Хіба може її лінь бути добром? А чому б і ні? Я через неї сьогодні не полив квіти. Хіба вони зів'яли, цвітуть і пахнуть? Так, але я ще не приготував яєчню, а їв йогурт. Хіба йогурт був несмачним? Давно не їв нічого смачнішого, але через лінь я не приготував тобі пиріг. Я ж казала, я не люблю пироги. Я ще не зробив уроки, не витер пил, не виправ одяг. Але в школу тільки завтра, пилу не видно, в шафі багато іншого одягу. Не розумію, чому ж ти злишся на цю красиву змію? Їжачок замислився, адже змія й справді була не такою вже й злою. Ло пішла додому, а Буль ще весь день лежав у ліжку. Потім, не поспішаючи, він сів на балкон та почав милуватись гарними хмарами та травою. Буль зрозумів, що віддав енергію всьому навколо, але не мав часу на себе і майже не відпочивав. Виходить, змія й справді була не злою. Виявляється, ввечері по телевізору можна було подивитися цікаві передачі, а якщо спати вдень, сняться красиві сни. А якщо прислухатися до шелесту листя за вікном, можна відчути, як мурашки пробігають по тілу. І ще їжачок дізнався, що за його вікном співають птахи.
Він відчув сонячні промені на своєму обличчі, коли ввечері вийшов на вулицю. Помітив, що бджілки літають дуже красиво по одній, а мурахи повзають одна за одною. Вранці їжачок відчув в собі багато сили і був дуже радий тому, що змія його вкусила. Вона показала йому зовсім інший світ і дала можливість набратися сили. Тепер він снідав йогуртом, адже він для нього був смачніше яєчні. А домашнє завдання він виконав швидше, ніж зазвичай, адже голова після відпочинку працювала набагато краще. Спасибі тобі, лінива змія, ти була зовсім не зла, сказав Буль собі перед сном і в шелесті листя почув шипляче: «Будь ласка». Кінець казочки. Вам сподобалося, дітки? А вас коли-небудь кусала лінива змія? Розкажіть.